Всім привіт! Мене звати Альона Грінчук і я вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу показати вам викраску італійських фарб. У мене є ось така дот-карта італійського виробника MaimeriBlu, акварельні фарби. Я вже викрасила і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Але для початку поставте вподобайк та натисніть дзвіночок, щоб бути завжди в курсі моїх відео. Так от, MaimeriBlu – це італійський виробник фарб, не тільки акварельних, в них є олія, гуаш, акрил, тобто все, що зв'язане з пігментами. Це акварель, яка особливість у них? Вони виготовляються всього з трьох чистих інгредієнтів. Це натуральний гуміарабік, гліцерин і, собственно, пігмент. Тобто тут ніжна збалансована текстура самих фарб, нічого лишнього, а тільки от три, три компоненти, які дозволяють досягти прозорості. Виробник заявляє, що абсолютно всі світлостійкі, прозорі фарби, звісно, є гранулюючі, є кадмієві, але це така особливість. Всього дев'яносто кольорів, широкий спектр унікальних відтінків кольорів, адже вони всі дев'яносто, всі однопігментні. Тобто вони виготовляються без добавок чи наповнювачем. Щоб, чому це? Щоб досягти чистоти кольору. Вони, фарби лягають гладко, прозоро. І ще одна особливість, що абсолютно всі дев'яносто світлостійкі. Я не перевіряла ще на світлостійкість, адже мені тільки, я тільки зробила викраску дот карти і вже одразу хочу сказати, які, зазначити, що я хочу, ну, типу, вже знаю, яку я собі в палітру включила. Єдиний мінус дот карти – це те, що вона на такому картону гладенькому надрукована, і фарби лягають на ній, ну, знаєте, як на е, листку журнала, якщо ви будете вимальовувати фарбу, ну, ви зрозумієте, що це таке. Тут не можна зробити градієнтний перехід, вона зразу впітується в папір, але і зразу ж піднімає колір, якщо ви капнете сюди води. Тобто це не, ну, це не целюлоза чи бавовна, звісно. От у Шмінке прекрасна була і у Деніала папір для викраски, але от, ну, така от особливість. Тут є п'ятнадцять гранулюючих фарб, є сім кадмієвих пігментів, як зазначає виробник, у нього тридцять чотири кольори фарбуючих пігментів, тобто да, staining, як ми звикли. Можна сказати, що вони в'їдливі, але тим не менш, ну, всюди вони такі є. Ну, і те, що я сказала, чого вони, яка в них унікальність, це те, що вони в складі всього три компоненти. І це прикольно, я, я буду їх тестувати, як вони в роботі. Але от я хочу сказати, наприклад, хто любить неаполітанську чи індійську жовту. Тут е, просто однопігментний красивий чистий колір. Наприклад, індійська жовта, вона світлостійка, вона без білил, і неаполітанська жовта теж вони без білил. Звісно, вони на вигляд як білільні, як кобальтові, але вони от прям однопігментні. Є ось кадмії, такі чисті, мені сподобались кадмії, хоча я не, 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 не любитель кадміїв пігментів. Потім ось я собі позначила, яку би я хотіла собі фарбу. От, наприклад, мені сподобалась оця жовта, вона більш тепліша, ніж звичайна лимонна. От моя улюблена P Yellow сто сімдесят п'ять, лимонний колір, він прозорий. І цей прозорий, тобто я хочу собі оцей Primary Yellow. Потім є Golden Yellow, теж незвичний сто вісімдесят третій пігмент, який не всюди зустрічається. Мій улюблений Ауреолін, чистий яскравий, як і в більшості палітри. Тут є, звісно, і охри, я не люблю ці кольори, але зверніть увагу на Golden Охру. Вона хоч і гранулююча, але такий має гарний відтінок. А потім всі рожеві, подивіться, які пірилени, ось, наприклад, Crimson Lake, а це пірилен червоний, темний, теплий колір, але він тут Crimson Lake називається. Потім гарний пірилен темний, коричневатий підтон, він Permanent Madder Deep називається. Потім маджента, от мої два улюблені хінакридони. Ось Хінакридон Lake, він, звичайна фіолетова маджента, але вона от в розмитті має фіолетовий підтон, мені не дуже подобається. Ну, це, це всюди так. А оці два кольори, звісно, камера не так передає, начебто вони однакові, але вони мають різний відтінок, але мають рожевий і червоний в розмитті підтон. І от для ботаніків це прям супер. Оцей нафтоловий пігмент P R сто сімдесят сім Permanent Red Deep, красивий червоний. Він от прозорий, не такий, як кадмій, і глибокий.
Звісно, тут є червоно-кораловий відтінок P R сто шістдесят вісім, і він прозорий, не криючий. От мені дуже він подобається. Якщо ми візьмемо кадмій, то він набагато красивіший. Потім ем, Хінакридон Red, це P R двісті дев'ять або в деяких P R двісті сім, як звичайний е, такий кораловий хінакридон, але оцей більш в червоний спектр, і мені він теж дуже подобається. Далі е, два піролі червоних, е, ось один теплий, один холодний, дуже красиві яскраві кольори. Е, коричневий P B, P B R двадцять п'ять, він зустрічається не в усіх виробниках, наприклад, він є в Деніел або в Роман Шмаль, а ось тут він теж дуже красивий колір коричневий, зверніть увагу на нього, він ем, прямо в суміші буде давати прекрасні Dragon Blood, він називається, але, м, у, наприклад, у Деніела він називається Permanent Brown. Тобто не звертайте увагу на назви, так як я кажу завжди всім. Терра Верде, красивий зелений, він такий прям милкий, всюди він є. Не завжди він однопігментний, але тут прям однопігментний красивий колір. Зелені кобальти. Я обожнюю зелений колір, якщо він чистий. Звісно, є фтали, кобальти, сині, дуже красиві для тих, хто любить морські пейзажі або гірські пейзажі, засніжені вершини. Ось кобальт туркоз, він на П Б двадцять вісім, прям кобальтовий красивий колір такий. Що я хочу відмітити, що, наприклад, Індонтрен у них він надто такий теплий і схожий на глибокий ультрамарин. А ось, наприклад, індіго, він прям натуральний пігмент індиго, не синтетичний. І я от прям собі захотіла, бо він, звісно, він трішки йде в Green Shade, тобто він такий в зелену сторону спектр, але з ним суміші будуть красиві. Фіолетові, мої улюблені хінакридон фіолетовий. Ось цей звичайний хінакридон П В п'ятдесят п'ять, а цей з розовим підтоном. І от він мене заворожив, і я собі от такий вже захотіла. Маджента P R сто двадцять два, потім P R двісті шість, красивий хінакридон, Brown Madder Alizarin він тут називається, в Деніела він теж є, хінакридон Burnt Scarlet двісті шість. І це ці два кольори, які дуже рідко зустрічаються, але для портретистів він прям такий червоний, незамінний, як на мене.
Є Potter's Pink, хто любить гранулюючий, пильний, рожевий, красивий колір. Він теж не всюди є, але він дуже прекрасний. Хочу відмітити, що тут небагато коричневих відтінків, бо ну, так от, в основному на P B R сім вони йдуть. Це від методу обробки самого пігменту залежить. Потім красивий сірий, ось цей, подивіться, він теж натуральний пігмент. Він глибокий синій, начебто індантрен і індиго собі один разом взяти, і я теж хочу його собі взяти для затемнення сумішей зелених чи фіолетових. Сіра пейна, тобто тут красива. Ну і чотири чорних, які йдуть більш тепліші, більш холодний спектр. Я не використовую чорні, але кому цікаво. Тобто вся палітра дуже цікава, і я собі вибрала, які кольори мені хочеться взяти. Звісно, вони є в інших там виробниках, але тут така є, знаєте, свої відтінки в пігменту. Цікаві. Ці, ця фірма представлена, на жаль, в Україні її не можна купити в магазинах. Вона є на Джексоні. В порівнянні з Деніелом чи Шмінке вона не, не надто дорога, тобто є різні серії, звісно, кобальти найдорожчі. Найдорожчі це двадцять доларів, найдешевший дванадцять доларів перша серія, але це тюбик дванадцять мілілітрів, тобто це великий, велика туба, це не п'ять мілілітрів, це дванадцять, надовго хватить, але спробувати варто, тобто я прям задоволена. Я обожнюю однопігментні фарби, якщо ви на мене підписані і мене давно знаєте, то оце прям буде, напевно, одні з моїх рекомендацій. Я буду... Тут не надто багато в самій доткарті фарби, але, тим не менш, можна взяти з неї і на бавовні спробувати суміші з них. Ось я зараз дивлюся на ось цей зелений пі джі сімнадцять Sap Green. Да? Ми звикли, що Sap Green ем, це двопігментний або трьохпігментний колір на нафталі або з ауреоліном, але тут однопігментний красивий зелений, який дасть в сумішах красивий відтінок зелені. Ось, будь ласка. Або ось я відмітила собі Cobalt Green, він дуже схожий на фтало, але з таким мутнуватий, адже це кобальт. Але він буде не відливий. Потім Синіх, ну сині в мене всі сині, наприклад, є, от зелені чи от червоні, то мені вони сподобались особливо, да, як казала, Permanent Red Light. Тобто, ще раз, назва у, у нам не завжди говорить про пігмент. Тому ви дивіться на, на, на пігмент, який є в складі. Ви, якщо читали мою методичку, ви знаєте, до якої категорії відноситься той чи інший пігмент, і ви знаєте, що це за колір. Так? От, наприклад, Rose Lake – це хінакридон. Ви знаєте, що хінакридони, вони дуже прозорі, вони стійкі і чисті. Тобто одразу можна собі відмітити, що так, це два прекрасних кольори, бо вони хінакридони, або Permanent Red Light. Permanent, е, ні, не цей, Pyrrole Red, тут він так і називається. Якщо ми візьмемо сандаловий червоний, Sandal Red, але це теж, теж пірольний відтінок, але більш холодний. Теж прекрасний, прозорий. Якщо ми візьмемо кадмій, він вже йде криючий. Тому е, я от можу їх рекомендувати, вже навіть зробивши тільки дот-карту, викрасивши. Я, м, хто пробував, пишіть мені в коментарі, мені цікаво, пишіть свої питання. Я, можливо, виберу деякі питання і зроблю наступне відео. Найцікавіші питання, да, щодо, наприклад, цих фарб, або напишіть, які б ви хотіли огляд яких іще фарб, щоб я зробила і показала вам. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, тут буде цікаво, тут, можливо, вже вам цікаво, є деякі уже коротенькі відео. І до зустрічі в наступних!